У нашому подкасті ми провели вже сто дев'ятнадцять випусків. І ця історія якась дуже-дуже знайома.
Але я можу обрати здоровіші стосунки. Угу. Усім привіт, я Джоен.
Я Ноа.
А тут, до речі, є рабин.
Та ти що?
Так.
Де?
У нього борода, і він дивився з осудом.
Точно, рабин. То твоя подруга.
У ній немає нічого єврейського. Але ти можеш вставити. То ти рабин?
Круто, так?
Головна новина: у Джоен з'явився чоловік.
Давай тільки без імен. Назвемо його Пророк.
Повідомлення від Морган. Він симпатичніший, ніж я думала. Не схожий на єврея. А брат брутальний.
Що ти робиш? Що?
Емоджі, що тоне, емоджі, що блює.
Морган, вимкни. Я перепрошую за свою сестру. Я з нею не спілкуюся.
You asked me to, I'd give up everything.
Хто це така?
У нас не так.
Не так?
Be close to you.
Погоджуюся, що ви дивна пара.
Жінки мають кричати від яскравих оргазмів.
Він дуже відповідальний, добрий. А ти?
Але ж я не погана.
Тату, товста шия, кримінальний вайб. А він більше твій типаж.
Розваги — це класно, та чи назавжди вони?
Так, ти ж знаєш, Естер. Розваги – це не про неї, тому ми й одружилися.
Як це називається?
Перебіситься і заспокоїться. Така вона.
Із хвойдою номер один і хвойдою номер два. Хвойда номер один – це я?
You should be mine for life.
Ти з красунчиком Ребе? Я справді його дівчина. Я чула, він представив тебе як друга.
Зіпсуєш собі життя через якусь дівку? Проте з моїм сином ти не будеш.
Я ж казала, сумнівні стосунки не для мене. А потім ми з ним гуляли, він сказав.
Дай мені морозиво.
І ти зробила, що він сказав?
Звісно, зробила.
Ух, так, шеф.
А так взагалі буває?
Just let me be close to you, close to you, close to you. Just let me be.
Ти назвав мене другом перед підлітками, чия думка мене хвилює найбільше.
Я ненадійний.
Close to you.